Поговоримо про візит пана Штайнмайєра. Вперше з початку війни президент Німеччини прибув до України і одразу ж відчув на собі, як воно жити в Україні.
В Україні.
Да? Він, Штайнмайєр, просидів 1,5 години в бомбосховищі у Корюківці, це в Чернігівській області.
До слова, візит президента Німеччини не був анонсований, власне, як багато візитів високопосадовців, приїхав він на потязі. Між тим, Укрзалізниця зробила Штайнмайєру тонкий натяк на постачання Україні комплексу «Iris-T». Співробітники прикрасили ірисами вагон, в якому їхав президент.
Це класно, це реально топ, це дуже креативно. Значить, Штайнмайєр вже запевнив, що Німеччина і надалі надаватиме Києву політичну, економічну і військову допомогу, і закликав німців не забувати про те, як Україна потребує їхньої підтримки. Таке враження, що це не Штайнмайєр каже. Вже зараз, ймовірно, він зустрічається з Володимиром Зеленським. Окрім того, президент Німеччини планує відвідати місця, зруйновані російськими авіаударами.
А пам'ятаєш, на початку, що коли Німеччина нам давала лише шоломи, українці насправді дуже сміялись з цього і обурювали, що ну як так, інші країни дають нам хорошу зброю, а от німці шоломи. А от тепер, коли сам Штайнмайєр посидів у бункері, мабуть, йому не сподобалось, я думаю, точно йому було лячно, тому що, да, ми пам'ятаємо кожен ось ці перші такі наші звуки тривоги, які ми почули в житті, коли почалась війна, це було дуже страшно. Зараз так, ми звикли, ми розуміємо, да, що це наші реалії, інколи ховаємось, інколи ні, що не можна робити, інколи, на жаль, ми нехтуємо правилами, але, я думаю, після такого перебуття в бункері Штайнмайєр точно дасть більше, ніж треба.
Ну, адаптуємося. Мене взагалі дивує насправді ось ця запізніла усвідомленість того, що в Україні насправді відбувається. Міжнародних лідерів, так, чиновників різного рангу. Тому що коли там от Єрмак, наприклад, розповідав в інтерв'ю, коли я особисто кидав смс-повідомлення там якимось чиновникам європейським зі світлинами того, що відбулося в Бучі, лише тоді доходило, вибачте, будь ласка, на цьому слові, що насправді у нас велика трагедія, так? І тоді вже занепокоєні були всі, тоді вже почали розповідати, як це погано, і бодай щось робити в практичній площині, практично хоч якось допомагати. Те саме і Штайнмайєр. Можна сидіти в комфортній, класній, сонячній європейській країні і казати про те, який ти занепокоєний. Значить, робити світлини, як це робив Макрон, так, або виходити до своїх людей, як Штайнмайєр, і каже про те, що ну от у нас не можна, тому що ми цього не виробляємо. У нас можна, тому що от шоломи, будь ласка, забирайте. А в дійсності, ну, не допомагати настільки, наскільки може допомагати твоя країна. Тепер це буде яскравим прикладом того, що, можливо, дійсно дійде, значить, до пана Штайнмайєра, що потрібно допомагати, тому що Німеччина не так далеко від нас, до речі, знаходиться.
Обов'язково діти. І загалом я бачу, що, звісно, в Україні дуже багато союзників, що не може не радувати. Західні партнери, дуже багато всіх, хто з нами пліч-опліч. От буквально новина, яка щойно з'явилася, Хто ж є союзником Росії? Путін зустрівся із президентом Гвінеї Бісау, це країна в Західній Африці. Вона вважається однією з найбідніших країн світу. Тобто розуміємо, що, вочевидь, не Путін там щось просив, а вони просили. От в Кремлі вже заявили, що президент Гвінеї Бісау висловив свою зацікавленість у закупках в Росії фрегатів для своїх військово-морських сил.
<laughs> І, до речі, нам тут підказують Марія, наш випусковий редактор, що ця країна ще лідер по наркотрафіку. Багато спільного з Російською Федерацією, і, зокрема, чиновників, які це полюбляють.
Так, і Путін, що він сказав, я подумаю, ну, звісно, що я можу подумати, він сам зараз не може нічим таким ділитися, але він сказав, що він збільшить квоту для студентів із Гвінеї Бісау в Росії, тому бачимо, які люди будуть з'являтися в Росії.
Спасибі.